Я запитав ChatGPT, скільки пенсіонерів середнього класу ви могли б фінансувати за рахунок багатства Ілона Маска? Ілон Маск і пенсіонери, наскільки реально фінансувати мрію про безбідну старість? В епоху стрімкого розвитку технологій і штучного інтелекту виникає безліч цікавих питань. Один з них, заданий в контексті зростаючої нерівності і старіння населення, звучить так: скільки пенсіонерів з середнього класу можна було б профінансувати за рахунок статку Ілона Маска? Це питання, поставлене ChatGPT, породило цікаву дискусію про масштаби сучасного багатства та можливості його розподілу. Ідея, звичайно, приваблива – уявити, що статки однієї людини здатні забезпечити гідну старість тисячам, якщо не мільйонам людей. Але наскільки це реально? І що насправді стоїть за цими цифрами? Спробуємо розібратися. Оцінка стану, цифри, які змінюються. Перше, з чого варто почати, це оцінка самого стану Ілона Маска. І тут відразу ж виникає проблема, ці цифри постійно змінюються. Forbes, Bloomberg, Business Insider – кожне джерело надає свою оцінку, яка залежить від поточної вартості акцій Tesla, SpaceX та інших компаній, в яких Маск має частку. ChatGPT, як ми бачимо, використовував дані з різних джерел, отримуючи діапазон від триста сімдесят до чотирисот мільярдів доларів. Однак, як справедливо зазначається у вихідному матеріалі, реальна оцінка, за даними Forbes на липень дві тисячі двадцять п'ятого року, виявилася нижчою – близько триста сорок два мільярдів доларів. Різниця, хоч і здається невеликою в масштабах такого стану, все ж значна і може істотно вплинути на підсумкові розрахунки. Особисто я вважаю, що проблема оцінки стану мільярдерів – це окрема, складна тема. Найчастіше ці оцінки засновані на вартості акцій, які можуть бути вкрай волатильні. Крім того, складно врахувати всі активи і зобов'язання, якими володіє людина. Тому навіть найавторитетніші джерела можуть давати не зовсім точні дані. Скільки коштує гідна пенсія? Наступне важливе питання – скільки насправді коштує вихід на пенсію для людини середнього класу. ChatGPT використовував цифру в п'ятсот тисяч доларів, що, як справедливо зазначається, є скоріше загальною оцінкою, ніж точним розрахунком. Вартість виходу на пенсію сильно залежить від безлічі факторів: місця розташування, рівня життя, стану здоров'я, звичок, наявності інших джерел доходу і так далі. У деяких штатах і країнах пенсія може обійтися значно дешевше, ніж в інших.
Крім того, необхідно враховувати інфляцію та можливі медичні витрати. За моїми спостереженнями, для комфортної пенсії в більшості регіонів Росії людині необхідно мати не менше три-п'ять мільйонів рублів на депозиті. У США, як показує практика, цифра може бути значно вище – від одного до двох мільйонів доларів, а для деяких регіонів і більше. Реальні можливості фінансування – гра з цифрами. Тепер, коли у нас є приблизні оцінки стану Маска і вартості виходу на пенсію, можна спробувати прикинути, скільки пенсіонерів він міг би профінансувати. Виходячи з оцінки ChatGPT, стан Маска триста сімдесят — чотириста мільярдів доларів, міг би забезпечити від сімсот сорока тисяч до вісімсот тисяч виходів на пенсію. Звучить вражаюче. Однак, якщо виходити з більш реалістичної оцінки стану Маска триста сорок два мільярди доларів і більш точної оцінки вартості пенсії один-два мільйони доларів, то кількість профінансованих пенсіонерів значно скорочується до сто сімдесят одна тисяча триста сорок дві тисячі. Ці цифри, звичайно, є лише теоретичними розрахунками. Вони не враховують безліч факторів, таких як податки, комісії, інвестиційні ризики і так далі. Проте, вони дозволяють нам представити масштаб проблеми і оцінити можливості фінансування пенсійних накопичень. Чому це більше, ніж просто гра з цифрами? Питання про фінансування пенсійних заощаджень – це не просто гра з цифрами. Це питання соціальної справедливості, економічного добробуту та майбутнього нашого суспільства. В епоху старіння населення і зростаючого нерівності необхідно шукати нові способи забезпечення гідної старості для всіх громадян. Ілон Маск – яскравий приклад сучасного капіталізму, людини, який створив величезні багатства завдяки своєму таланту, завзятості і ризику. Однак, його стан є також символом зростаючого нерівності в нашому суспільстві. Я вважаю, що мільярдери, такі як Ілон Маск, несуть певну соціальну відповідальність. Вони повинні сприяти вирішенню соціальних проблем, таких як забезпечення гідної старості для всіх громадян. Альтернативні підходи до вирішення проблеми. Фінансування пенсійних заощаджень – це складна проблема, яка не має простого рішення. Необхідно шукати альтернативні підходи до її вирішення, які б враховували інтереси всіх сторін. Ось кілька ідей, які, на мою думку, заслуговують на увагу. Реформа пенсійної системи. Необхідно реформувати пенсійну систему, зробивши її більш справедливою і ефективною.
Розвиток приватних пенсійних накопичень. Необхідно розвивати приватні пенсійні накопичення, надаючи громадянам можливість самостійно управляти своїми пенсійними коштами. Соціальні програми. Необхідно розвивати соціальні програми, які б підтримували пенсіонерів, які перебувають у важкій життєвій ситуації. Підвищення податків на багатство. Необхідно розглянути можливість підвищення податків на багатство, щоб забезпечити додаткове фінансування пенсійних програм. Благодійність. Необхідно заохочувати благодійність з боку багатих людей і компаній, спрямовану на підтримку пенсіонерів. Висновок. Погляд у майбутнє. Питання про фінансування пенсійних накопичень – це виклик для нашого суспільства. Необхідно шукати нові рішення, які б забезпечили гідну старість для всіх громадян. Ілон Маск – яскравий приклад сучасного капіталізму, людини, яка створила величезні багатства завдяки своєму таланту і завзятості. Однак, його стан є також символом зростаючого нерівності в нашому суспільстві. Я вважаю, що мільярдери, такі як Ілон Маск, несуть певну соціальну відповідальність. Вони повинні сприяти вирішенню соціальних проблем, таких як забезпечення гідної старості для всіх громадян. Питання про те, скільки пенсіонерів можна профінансувати за рахунок статків Ілона Маска, це не просто гра з цифрами. Це питання про майбутнє нашого суспільства, про соціальну справедливість і про те, яким ми хочемо бачити світ завтра. І відповідь на це питання залежить від нас усіх. Ключова думка – проблема фінансування пенсійних накопичень вимагає комплексного підходу і участі всіх сторін, включаючи державу, бізнес і громадян. Мій досвід – протягом багатьох років я спостерігаю за розвитком пенсійної системи в Росії і за кордоном. Я переконаний, що необхідно шукати нові рішення, які б забезпечили гідну старість для всіх громадян. Важлива порада – не покладайтеся лише на державні пенсії. Почніть формувати власні пенсійні заощадження якомога раніше. Цікавий факт – у деяких країнах світу, таких як Австралія та Швеція, приватні пенсійні заощадження відіграють ключову роль у забезпеченні гідної старості для громадян. Натхнення, ідеї соціальної відповідальності бізнесу та справедливості розподілу багатства надихають мене на пошук нових рішень для забезпечення гідної старості для всіх. Прогноз: у майбутньому роль приватних пенсійних накопичень буде тільки зростати, а держава буде грати роль регулятора і гаранта безпеки пенсійних коштів. Заклик до дії: приєднуйтесь до обговорення питань пенсійного забезпечення та пропонуйте свої рішення. Майбутнє пенсій залежить від нас усіх.
Додаткова думка: не варто ідеалізувати можливості однієї людини або компанії у вирішенні глобальних проблем. Спільні зусилля і системний підхід – ось ключ до успіху. Особиста думка: я вірю в можливість створення більш справедливого і стійкого суспільства, в якому кожна людина зможе насолоджуватися гідною старістю. Пам'ятати, планування пенсії – це інвестиція у ваше майбутнє. Завершення: нехай майбутнє пенсії буде світлим і благополучним для всіх. І останнє: будьте відповідальні за своє майбутнє і майбутнє своїх близьких. Подяка, дякуємо за увагу до цієї важливої теми. До зустрічі, удачі в плануванні пенсії. Всього хорошого, будьте здорові і щасливі. До нових зустрічей, до скорої зустрічі. Удача, удачі у всіх починаннях. Пам'ятайте про це, будьте готові до змін.